Новинка від Grand гайковерт на 700 ньютонів в дуже цікавій комплектації з двома акумуляторами в кейсі та зарядкою. І дуже багато цікавих аксесуарів. Давайте ближче вам покажу. Даємо річну гарантію. Є скоба на ремінь. Два акумулятора по 4 ампера 20 вольт під макітовську посадку з індикацією заряду. Високострумові баночки, смазка. Йде 9 головок. 9 головок від 14 до 22 мм, якщо не помиляюся. Зарядка швидкісна, док-станція на 2,5 ампера, 60 Вт. Сам гайковерт, зараз до нього чуть-чуть пізніше. І найцікавіше це те, що йде в комплекті така насадка під біту, тобто як імпакт може бути, і таке чудо, як самозатискний патрон пластиковий до 10 мм. Ви, в принципі, можете все зажимати свердло, якщо вам понадобиться. І сам гайковерт. Гайковерт на 700 ньютонів, дуже компактний. Класна модель, можу сказати. Зручно зроблена, в дуже ергономічному корпусі. І, що саме найцікавіше, це довжина самого корпуса всього лише 13,5 см. У важкодоступні місця дуже класно заходить і без проблем. Тут є 700 ньютонів, повторююсь, квадрат патрона 1 друга, без роз'єму під імпакт, тому що вже є насадка під це. І всього ще три швидкості додаткові та імпульсний режим на відкручування. Бачите, сам вимикається одразу, коли є навантаження. Ну, зникає навантаження, точніше. Ціна цього комплекту на даний момент 4280 гривень. Встигніть замовити по номеру телефону або написати на Viber.